Що таке самоспівчуття і чому воно важливе зараз?
Самоспівчуття – це те, що в нас називають вміння бути собі найкращою подругою. От є така фраза дуже клішована, а часто в кліше потрапляє те, що справді працює і досить таки просте. Оце якраз йдеться про таке співчутливе, турботливе, уважне ставлення до себе. І це уважне ставлення до себе не означає, що до інших людей я ставлюся зневажливо. Ні, але частинку любові і уваги я приділяю собі. Оце, якщо коротко, що таке самоспівчуття. А чому воно зараз таке важливе? Тому що воно, в принципі, в будь-які часи важливо. Але зараз, коли довкола так багато стресу, і умовно людина перебуває в стресі, довкола так багато поганих новин. І якщо вона ще зверху починає гнобити себе, ну от чмирити себе просто різними словами, фразами, найгірше ставитися до себе, то щонайменше зростає рівень кортизолу, рівень стресу, людина живе у провині, наприклад, звинуваченнях себе. І після того з'являється якийсь саботаж, не хочеться щось робити, продовжувати далі. А якщо плекати таке турботливе, уважне ставлення, співчутливе до себе, то як мінімум реальність не можна змінити. Але сприйняття себе і відчуття, що типу так, зараз не найкраще, але я впораюсь. Це такий якийсь голос самопідтримки всередині себе.